Добрий день, діти! Я дуже рада вас вітати на першому уроці образотворчого мистецтва. І тема сьогоднішнього уроку – виготовлення вітальної листівки, присвяченої Дню знань. Для роботи вам знадобиться кольоровий папір, олівці, фломастери, маркери, природні матеріали, наприклад, листя, квіти, травинки, а також ножиці та клей. Але перед цим давайте ми з вами налаштуємось на роботу. Послухайте, будь ласка, віршик. От і знову дзвінок лунає, мелодійно і срібно звучить. Він нас, дітей, закликає, щоб успішно вас знову вчить. Підросли ви всі, зміцніли, і цікавістю очі горять. Дай нам, Боже, здоров'я і сили, щоб багато нового пізнать. А зараз давайте ми з вами пограємо в таку гру «Мікрофон». Уявіть, що у вас у руках мікрофон, і ви відповідаєте на такі запитання. Перше запитання. Яка пора року попрощалася з нами? Наступне запитання. Чи залишило літо на згадку чудові спогади про сонячні дні, гарні краєвиди, цікаві подорожі та веселий відпочинок? Розкажіть нам про свої враження від літніх канікул. Чим, на вашу думку, краса літа відрізняється від інших пір року? Сподіваюся, що ви відповіли на всі запитання. Літо промайнуло швидко. Я знову рада вас, дуже рада бачити на нашому уроці. Нам з вами дуже прикро, що наш урок проходить не у класі, але ви зараз знаходитесь у своїй кімнаті. Як ви гадаєте, чого вам не вистачає? Як би ви хотіли її прикрасити? Пропоную прикрасити її до Дня знань. Розставимо квіти, розвісимо різнокольорові кульки. А тепер, будь ласка, розгляньте світлину і запропонуйте, як іще можна прикрасити ось, наприклад, такий клас. А тепер давайте разом поміркуємо, як можна привітати друга з день, з Днем знань.
Будь ласка, запам'ятайте, що вітальна листівка – це цупкий прямокутний аркуш паперу, що зазвичай містить вітальне повідомлення. Я гадаю, що не всі знають, де саме виникла найперша листівка. Пропоную вам подивитися ось таке відео.
Як все-таки приємно отримувати вітальні листівки. Історія новорічної листівки розпочалася у стародавньому Китаї. Там ще два тисячоліття тому було прийнято у перший день Нового року вітати усіх тих, хто не був присутній на святі, червоними листівками. Господар будинку для цього вішав у переддень Нового року у себе над дверима спеціальний мішечок для цих карток. А от традиція обмінюватися новорічними листівками у Європі розпочалася із Англії. Першим відправив новорічне поздоровлення поштою англієць Генрі Коул, поздоровляючи своїх друзів з тим, що наступає тисяча вісімсот сорок третій рік. Пізніше саме він попросив свого друга Джона Герслі намалювати новорічну листівку. З цього ескіза в Лондоні була надрукована перша партія, що складалася з тисячі екземплярів новорічних листівок. З тих пір звичай вітати своїх близьких і друзів з Новим роком поштовими листівками став популярним в усьому світі. Одним з перших художників, який працював над створенням українських листівок, був Осип Курилас. Частина його карток була підготовлена до зимових свят – Різдво Христове, Святий вечір, колядники. На жаль, в останні роки ми відправляємо і отримуємо не так багато новорічних листівок. Однак це не складно виправити. Тим більше, що задоволення перебирати пам'ятні листівки, згадуючи все те хороше, що пов'язано з ними, цього варте.
Я гадаю, що ви трішки втомились, тому нажміть на паузу і відпочиньте декілька хвилин. А тепер давайте ми з вами повторимо правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Роботу розпочинати лише з дозволу вчителя. Використовувати інструмент тільки за призначенням. Правила безпеки також включають таке правило, так? Користуватися прийомами роботи з інструментами, як показав учитель. Тримати своє робоче місце у належному порядку. І ми з вами будемо працювати а, з ножицями, так? Тому давайте зараз повторимо, як треба безпечно а, е, користуватись ними. І так, ножиці – це небезпечний інструмент, поводься з ними обережно. На робочому місці поклади ножиці так, щоб вони не виступали за край парти. Тримай ножиці лише вістрями донизу.
Різати на ходу забороняється. Під час різання не вставай з місця. Передавай ножиці закритими кільцями вперед. Під час роботи з ножицями притримуй матеріал лівою рукою так, щоб він не потрапляв на лінію різання. Також ми будемо працювати з клеєм, тому і повторимо правила роботи з клеєм. Клей потрібно наносити пензликом від середини до країв. При потраплянні клею на одяг його слід негайно змити водою. Для притискання елементів аплікації і витирання рук треба користуватись серветкою. Закінчивши роботу, клей потрібно щільно закрити, а пензлик і посуд помити. Щоб зберегти пам'ять про цей святковий день, привітайте свого друга або подругу листівкою, виготовленою власноруч. Зараз, будь ласка, подивіться відео послідовності створення вітальної листівки.
Ну що ж, а тепер, будь ласка, натисніть на паузу, виконайте рухливу вправу і також виконайте роботу. Після того, як ви все виконали, так, зробили листівку, ви можете продемонструвати свою власну листівку і подарувати її другу чи подрузі. З нагоди якогось свята зробіть вітальну листівку та допоможіть прикрасити кімнату для святкування. Ну що ж, наш урок підійшов до кінця, так? І е, я гадаю, що вам все сподобалось і у вас все вийшло. До нових зустрічей!